Вітаю, ви дивитесь «Громадське онлайн», і сьогодні ми спробуємо е, проаналізувати заяви українських високопосадовців. Для цього запросили до студії людей, які на цьому розуміються, а саме редактора VoxCheck Олену Шкарпову. Добрий день.
Добрый день.
І будемо ми говорити про те, як відзвітував за, вже вдруге відзвітував за робочий тиждень прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Нагадаю, що двадцять п'ятого квітня, у понеділок, він у короткому відео, яке виклав на своєму Фейсбук, зробив такий звіт про роботу, яка була ним і його урядом зроблена. А VoxCheck, у свою чергу, перевірили факти, викладені у ось цій доповіді. Ну, щоби не бути голослівними, я пропоную спочатку подивитися, власне, це відео, яке на три з половиною хвилини, і потім ми перейдемо до безпосереднього його обговорення.
Доброго ранку, друзі. Хочу вас поінформувати про ще один робочий тиждень. Фактично ми концентрувались на вирішенні питань нагальних, я би сказав, навіть на вживали заходи антикризові. Хотів би підкреслити, що нам вдалося розблокувати питання постачання ліків для онкохворих. А сьогодні вже вони постачаються. Тут я хотів би подякувати в тому числі і головам обласних державних адміністрацій, головам обласних рад, міським головам, які відгукнулись для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Але хочу сказати, що нам вдалося розблокувати поставки міжнародних організацій, які дехто хотів в Україні просто заблокувати. І процес поставки ліків вже сьогодні на шістдесят один мільйон розпочався. А окремо хотів би сказати, що ми прийняли рішення на минулому тижні, фактично, яке робить перші кроки щодо руйнації монополії на ринку ліків. Це означає, що ліки з Європи, з Сполучених Штатів Америки, з інших якісних за станом життя країн ми зможемо постачати в Україну без будь-яких перепон. Раніше це все було просто заблоковано і скорумповано. А надіюсь на те, що і в парламенті буде прийнятий необхідний закон для того, щоб це питання було вирішено. Окремо займались питанням гарячого водопостачання в оселі для, для українців. І було питання про те, що там, де вона була, могли припинити постачання газу, а там, де не було газу, вода тільки залишалась мрією. Фактично це питання теж вирішено. І в яких містах вже залишена вода, розпочинається пуск гарячої води. Я думаю, що місцева влада дуже швидко це питання вирішить, Нафтогаз буде це питання підтримувати. Окремо хотів би сказати про те, що ми займаємося і системними питаннями. Я вже говорив, і сьогодні ми наблизились до вирішення питання ремонту, масштабного, масштабного ремонту, поточного ремонту і будівництва українських доріг. Концентруємо близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти мільярдів гривень для того, щоб вийти по всій країні максимально до цієї роботи. Хочу сказати, що Всі процедури, які ми робимо сьогодні, ще займуть декілька місяців, оскільки, на превеликий жаль, час був упущено, але ми це питання вирішимо. Підійшли до вирішення питань наведення ладу на українській митниці. Теж надзвичайно важливе завдання і надзвичайно важке. Настільки, наскільки питання запущено десятиріччями, ми це всі знаємо. Я думаю, що і ви це пересвідчились не один раз, але ми зробимо все для того, щоб там навести лад. З першого травня запускаємо в дію новий закон про державну службу. Я дуже би хотів, щоб державна служба була професійною, і нам потрібно дуже багато зробити. Нас дехто, напевно, і вмовляв про те, що давайте від... перенесемо на інший термін впровадження цього закону. Ні. З першого травня ми почнемо формувати справжню професійну державну службу в Україні. Взагалі-то, не дивлячись на величезну купу проблем, яка є в нашій країні, я маю абсолютно стриманий, стриманий оптимізм у тому, що нам вдасться все зробити, навести лад в нашій країні, провести необхідні реформи не тому, що нас до цього залучають наші європейські партнери, а саме для того, що ці реформи будуть змінювати Україну і будуть змінювати життя кожного українця в кращий бік. Тому я глибоко переконаний у тому, що дорогу осилить той, хто йде, і ми будемо йти з вами разом. Я хочу вам подякувати за ваші коменти, які ви залишаєте на Facebook, за ваші поради, і завжди буду до них прислухатись. Добра всім, успіху і гарного робочого тижня.
Отже, таким був другий відеозвіт нашого прем'єр-міністра. І перше моє запитання, ну таке загальне, бо ви детально проаналізували кожну там цифру, сказану у цій промові на три з половиною хвилини. Е, якщо брати загалом, в цій промові було більше Гройсмана урядовця-управлінця чи Гройсмана політика?
Мне кажется, и то, и другое. То есть у меня нет впечатления, что что-то перевесило. Он и политик, он преувеличивал, э, немного манипулировал, пред- как бы представлял а, реальность э, чуть лучше, чем она есть. Но в то же время он э, довольно четко говорил по сути и не, не перевирал, ну, то есть значительных перевираний нет, как это часто делают в Верховной Раде, чего мы, что мы часто наблюдаем. Поэтому нет однозначного ответа.
Ну от, але якщо порівнювати із заявами політиків, ви ж вже певну таку роботу провели, вже не першу промову аналізуєте, то е, тут фактажу було більше.
Мгм. Да, да, и вообще э, эту речь Гройсмана было очень интересно анализировать, потому что а, я его часто читала э, стенограммы на Верховной Раде, когда он как спикер э, там ведет заседание Верховной Рады. И анализировать было практически нечего, потому что просто нет какого-то фактажа. А здесь было фактажа очень много, буквально там в двух минутах, наверное, он уложился, э, цел, целый, целый, не знаю, ряд фактов нам выложил, которые можно было очень долго проверять. Ну и потом еще там минуту или полторы он так взагалі говорил. Там, в целом мы победим, мы запустим <laughs> космические корабли и все такое. Так что это был очень, э, ну, как бы очень фактологически интересный э, как бы сюжет.
Ну, поки ми ще не перейшли до, власне, аналізу там цифр і там прогнозів, тенденцій, вказаних в цій промові, хочу запитати ще про те, як ви перевіряєте, тобто саму от методологію, що, що ви робите, куди звертаєтеся, де е, дізнаєтеся, що там ці цифри дійсно відповідають там реальності, а ці там були десь прикрашені.
Мгм. Не очень. Мгм. А, ну, обычно журналистская работа, во-первых, а, мы получаем стенограмму, то есть мы либо делаем, либо наш партнер, э, Центр контент-анализа предоставляет нам а, такую м, стенограмму. А, мы ее разбиваем на то, что можно проанализировать и что нет. Ну, в основном это какие-то вот конкретные факты, потому что часто вот про мытницу, например, мы не смогли проанализировать, там нет фактажа, Н- непонятно, что происходило. Мы не можем это прокомментировать. А факты дальше Google, это первейшее. А, Мы обращаемся к независимым аналитикам из институтов независимых, эн джи о, ам, там, инвесткомпаний, известных людей, которые специализируются на этой теме, но никак не заангажированы ни, ни в чем, ну, в смысле политически. А, и, и желательно вот опрашиваем там как минимум двух вот человек, которые желательно, чтобы они говорили, да, вот это неправда, и тогда мы уже пишем какой-то материал. Ну и моей работы там много тоже, <laughs> чисто такой репортерской.
Е, Якщо говорити ось про питання, які були підняті у цій промові, там найбільше було про роботу Міністерства охорони здоров'я, ну і взагалі до нього була така підвищена увага прикута, тому що довго це міністерство було без керівника, тому що ми пам'ятаємо, що одне з перших, що зробив Гройсман, це так публічно, ну, ніби присварив е, людину в Мінохорони здоров'я, яка відповідала за закупівлю ліків, і тепер е, от він заявляє, що уряд розблокував постачання онкопрепаратів.
Мгм.
Е, і VoxCheck вказує, що не зовсім зрозуміло, е, як саме розблокував. Про що, е, про що, власне, йдеться? Тобто, чому, чому це речення викликає у вас сумніви?
Да, немного такое спорное утверждение, потому что процесс э, реформирования системы госзакупок э, в Минздраве начался в прошлом году, был проведен, э, ну, можно сказать, успешно, только очень долго, и ф- фактически это была первая закупка и поставка препаратов в Укр- ну, на ск- на склад, короче говоря. Ам, то есть, в принципе, э, по нашим данным, это просто вот как бы плановая работа. Ну вот она должна была начаться еще в прошлом году, а, началась сейчас. Какова роль Гройсмана в этом э, или, или правительства, не совсем понятно. Э, Мы подняли пресс-релиз самого МОЗа на эту тему, и да, да, и сам же Гройсман говорит, что вот была запроваджена новая система там, э, прозрачных госзакупок в этой сфере.
Ось цей, наскільки я розумію, так.
Это очень круто, действительно очень здорово.
Ну, как бы, то есть он сам же г- говорит о том, что, в принципе, это построено было на той системе, которую уже создали. И как, как сильно он э, ускорил.
Тобто нового досягнення якогось, так, в цьому?
Ну, трудно сказать. Может быть, там был, было что-то, может быть, там какую-то трубку телефонную подняли и кому-то надавали, я, я не знаю. То есть мы это не можем про- проверить, это уже сложно. Но так как бы на поверхности факты говорят чуть-чуть о другом. То есть он, мне кажется, трошки преувеличил.
Якщо говорити про названу суму, там на шістдесят один мільйон гривень закупівлі, наскільки вона відповідає дійсності?
Это было очень просто, да, проверить, э, просто пересчитать по курсу доллара. Все данные есть в пресс-релизе, он сам эту с- цифру сказал. Все правда. То есть цифрами он владеет хорошо.
Ще там була окрема цитата про монополію на ринку ліків, що ліки з євро-, європейських країн, Сполучених Штатів Америки зможемо постачати без перепон. Є законопроект, наскільки я розумію, це законопроект, от я зараз його спробую вивести також на плазму, що ось він є, але ж це ж тільки законопроект, ну, тобто він ще не діє.
Да. Ну, то есть м, мы, да, мы обратились к паре экспертов э, в сфере здравоохранения, и как бы они говорят, что, ну, они знают о таком законопроекте, который был очень быстро зарегистрирован, это круто, а, явно он готовился заранее, и он был явно хорошего качества, если его так быстро зарегистрировали, что для Верховной Рады э, редкость. Но есть законопроект, это не решение, это разные вещи.
Ну, треба ще, щоб за нього проголосувала відповідна кількість депутатів і щоб він потім, зрештою, запрацював.
Его нужно принять. Мгм. Да.
Добре, ну, з Мінохорони здоров'я нібито е, з'ясували. Е, інше було цікаве питання про те, що в нас е, прем'єр-міністр особисто має якусь кнопку, де він вмикає гарячу воду людям в будинках.
Ну, похоже на то, что так оно и было, потому что, м, значит, у «Нафтогаза», ну, как бы перед «Нафтогазом» э, есть ряд должников очень крупных, которые ему задолжали за газ, а, компании, которые нагревают воду, если просто говорить. А, м, «Нафтогаз» об этом э, неодно- неоднократно говорил, есть пресс-релизы, и вот э, как бы Гройсман говорит, что было принято, ну, там как бы надавили на «Нафтогаз», но он не так высказался, там, конечно, мягче, но по факту это, я так поняла, что и произошло. То есть, по нашим данным, действительно, какое-то распоряжение было выдано «Нафтогазу» не прекращать поставки газа и не
Тобто, незважаючи на те, що є підприємства-боржники, які не, не платять Нафтогазу, е, все одно змусили не припиняти це постачання.
на огромную сумму, да. Ну, вроде того, да.
Тобто про конкурентний ринок, ну, взагалі про ринкові механізми тут не йдеться, так?
Ну, тут, тут как бы я, я не, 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 не не очень глубокий эксперт э, в этой теме, поэтому не могу сказать, насколько там госкомпания, «Нафтогаз», вот, и- и- имеет ли право премьер такие расп- распоряжения выдавать.
Йдеться про якесь ручне керування.
А, «Нафтогазе» промолчали тактично <laughs> на эту тему. Но то, что такое распоряжение было, да, мы знаем.
Ну і ще одне питання, якому так досить багато було приділено уваги, яке, мабуть, кожного українця, який хоч кудись подорожує, хвилює, це стан українських доріг. Системно пообіцяли цю проблему вирішувати. Ну, це не перший раз, коли обіцяють системно вирішувати проблему українських доріг, але тут навіть названа була сума на вісімнадцять-дев'ятнадцять мільярдів гривень по всій країні для цієї роботи. Наскільки ну, взагалі реалістичним виглядає те, що швидко наші дороги можуть стати кращими?
Ам, ну, во-первых, цифра правильная. У нас даже есть, э, соответствующее письмо из Укравтодора, которым мы <laughs> даже немного гордимся, потому что, э, раздобыть эти данные о том, сколько вы-, будет выделено на дороги постатейно, пока, ну, нам не удавалось. Так что цифра верная, все, все здорово. Ам, единственное, как, как бы сам, например, министр инфраструктуры Владимир Омелян, а, нам прокомментировал, что количество, а, скажем так, километраж дорог, которые требуют, э, ремонта, это сорок, сорок одна тысяча километров. А по его данным, на эти деньги, вот восемнадцать-девятнадцать миллиардов, можно будет отремонтировать тысячу семьсот километров. Это четыре процента от, от того, что необходимо. О масштабном начале строительства дорог говорил, говорил еще Яценюк, и в течение всего прошлого года. Это очень тема, которая постоянно поднимается, но как-то пока не за-, ну, не видно, что, что на эту тему делается. В общем, короче говоря, б-, удастся ли действительно там масштабно начать, э, ремонтировать дороги, пока непонятно. Потому что тот же, а, Роман Хмель, который только что ушел из, э, департамента авто, автотранспорта, говорит, что очень большие задержки были с, ну, тут, несмотря на то, что деньги нашли, очень большие есть задержки с их освоением. То есть нужно уже сейчас начинать, э, ремонтные работы, а про-, процесс очень длительный. И успеют ли вот д-, даже эти тысяча семьсот километров отстроить, как, э, Омелян рассчитывает, то даже неизвестно. Так что, ну, в целом, то есть он не, не, Гройсман не со-, не соврал, то есть он назвал правильную цифру. Единственное слово «масштабный» прилагательное немножко нас смутило.
До чотирьох відсотків, так.
Немного смутило. В остальном, ну, в целом, да.
А от, ну, маємо тут на плазмі теж один із сканів документів. Наскільки важко отримувати ось такі дані? Чи хто взагалі із міністерств у нас відкритий і надає вам одразу інформацію із відомств різних, а, хто, а з ким найважче можна поскаржитись тут зараз прямо в ефірі?
Э, это письмо <laughs> получил один из моих коллег, просто волонтер, он журналист из вообще другого проекта. А, ему стало интересно разобраться в проблеме дорог, и он по какой-то системе, я, н-, честно сказать, не помню, отправил запрос в Укравтодор, э, по электронной системе, и пришел ответ через месяц или полтора. То есть это, эту тему мы, тему, эту тему мы начали копать еще очень давно, еще в В феврале, наверное.
У вигляді листа.
А в целом, э, вот кто откликается хорошо, это те, кто у тебя есть в Фейсбуке в друзьях. <laughs> Ты просто пишешь, и, и тогда там даже и министры или замминистров очень быстро дают какой-то ответ. А это лучший канал, конечно, <laughs> проверки данных. Обращаться вот письменными запросами — это очень тяжело. Ну, вы это знаете, наверное, как журналист <laughs> сама.
Ну, а, а от так, ну дійсно, коли потім на, у відповідь на інформаційні запити приходять офіційні листи, особливо на телебачення, то це, це теж викликає багато запитань.
Да, да, да.
Я от просто ще нещодавно на, на, на таку публікацію, в тому ж таки Фейсбук, Фейсбуці наштовхнулася про те, що в нас там, от, наприклад, підприємства мали розкрити, державні підприємства, свою фінансову звітність, але не роблять цього систематично. І якихось важелів впливу, ну, е, якщо їх немає у чиновників, то е, тим більше там невідомо, чи вони є у нас журналістів, тому що ну, VoxCheck – це ж теж, в принципі, журналістський проект в першу чергу.
Мгм. Да.
І ну, поки що ви через Facebook тиснете в основному.
Ну, да, и как бы через пресс-службу. Но дело в том, что просто, по, по крайней мере, предыдущее правительство было очень открытым. То есть там практически все люди были в Фейсбуке, они всегда поднимали, ну, телефонные трубки, либо даже перезванивали, ну, практически все. То есть очень открытые ребята. А как будет с этим, не знаю, но часть из них э, осталась. То есть тот же Омелян, например, он, э, ну, из предыдущего состава, так что, ну, тоже очень открытый человек.
А вже почали звертатися от до, до нових керівників міністерств, е, ну, якось діалог з ними налагоджувати, познайомились принаймні?
Нет, пока не, не пришлось. Но прошло так мало времени, и мы только разворачиваем свой проект, то есть мы это делаем тоже не, не каждый день. Хотя сейчас хотим постараться делать намного чаще, чем раньше. Раньше мы выходили там раз в две недели, даже раз в месяц с большими материалами. Сейчас нужно делать уже чаще.
Будете моніторити кожну таку от відеодоповідь прем'єр-міністра чи ні?
Нет, нет. <laughs> То есть как бы наша цель не состоит в том, чтобы следить только за премьером и ловить его на каждой неправде. Это просто было интересно с той точки зрения, что Facebook большая аудитория, и это был первый отчет с фактажом, и он короткий, то есть его было легко быстро сделать. А в целом мы за правду, то есть мы будем всех отслеживать. И, и, и даже, ну, дело не в, не в министрах, а, а в принципе в политиках, тех, кто принимает какие-то решения и, и, и транслирует потом какую-то информацию населению. Вот мы за всеми следим.
Хто наступний під прицілом? Чи мож...
Не, я не скажу, не знаю.
поки що не можна говорити?
<laughs> Нет, не знаю. Вдруг меня обвинят в политической заангажированности, например. Не, честно, я честно не знаю.
Е, яким чином можна долучитися? Ну, у вас проект такий і, і волонтерський, і краудфандите ви на свою діяльність, і, і в принципі, робите таку роботу, яка зараз дуже потрібна суспільству, насправді, розуміти, де, де в словах наших чиновників і політиків популізм, а де дійсно речі, які потрібно робити. То от, я, я думаю, не зайвим буде ще раз нагадати про те, яким чином можна, можна допомогти.
Ну, во-первых, мы проводим краудфандинговую кампанию довольно успешно на сайте Big Idea. Ам, Это здорово, боль- большой, как бы, для, для меня была большая, <laughs> как это, несподіванка, а, узнать, что люди поддерживают такой проект, и мы собрали там какую-то часть денег и хотим, конечно, д- продолжать а, собирать. У нас кампания длится. То есть можно поддержать нас финансово, потому что пока что мы это делаем на волонтерских началах. А можно и просто руками, мозгами. Мне часто пишут э, на, на мой email или в Фейсбуке, меня легко найти. Э, Лена, чем вам помочь? Э, Я вот эксперт в такой-то теме. Или я могу просто даже проверять цифры какие-то. Таких людей очень много, мы с удовольствием их привлекаем. Много студентов экономических вузов, э, много просто довольно таких крутых аналитиков, которые сами приходят.
А доводиться за ними там повторно щось перевіряти?
Так что да, конечно.
Ну, раптом людина помилилася або свідомо, ну, я не знаю, хтось буде внедрятися.
Конечно.
<laughs> Так, до вашої.
Да, кстати, по части внедряться нам э, уже иногда приходят э, там запросы какие-то от компаний, э, заинтересованных в чем-то, а, против какого-нибудь министерства. Ну, то есть я, я это понимаю просто, что они, вероятно, заинтересованы, они говорят: вот, посмотри на такие-то слова такого-то министра. Но я так... Ну, то есть это, это чисто журналистская работа, то есть нет какого-то там суперобъективного механизма, как выбрать, что проверять, но меня это немного как бы так, я стараюсь в стороне от этого <laughs> находиться. Но, конечно, если там совсем уж какая-то страшная ложь и неправда, то мы готовы это тоже проверять.
Ну, а я хочу подякувати, по-перше, за цю розмову, нагадати нашим глядачам, що Олена Шкарпова, редактор VoxCheck, завітала до нашої студії для того, щоб розповісти, що ж, скільки правди і неправди, і перебільшень, і якихось прикрашань було у відеозверненні прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Нагадаю, що VoxCheck періодично перевіряє заяви високопосадовців, політиків українських, власне, таким факт-чекінгом, якого дуже часто нам не вистачає в інформаційному просторі. Можете теж долучатися до цієї ініціативи. Ну, не будьте байдужими і добре думайте і аналізуйте те, що вам кажуть із блакитних екранів, зокрема. Таке буде моє побажання.